Доброго дня.
Починаємо комісію.
Добрий день.
Голосуємо за порядок денний. Всі прочитали, є у нас чотири питання. Хто за?
Роман.
Дякуємо одноголосно.
Романа не видно.
За. За, за.
Перше.
Не видно було поганий зв'язок. Я за.
Все добре, та, за.
Тоді, Роман, кажіть просто, чи ви за, чи те, що ми чули всі.
Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дріб вісімнадцять про реорганізацію комунального підприємства Волинський медичний центр терапії залежностей Волинської обласної ради.
Хочу довести до вашого відома, що воно надійшло клопотання від Центру терапії залежності в зв'язку з тим, що не змінилася адреса. В неї було Карбишева два, корпус один, тепер Карбишева чотири Б. В зв'язку з цим рішення, ну, для, для подальших дій з проведення реєстрації організованої юридичної особи потрібно внести зміни і замінити на юридичну адресу вулиця Карбишева чотири Б, місто Луцьк, індекс сорок три нуль двадцять три. Все. Прошу підтримати.
Хто за?
За.
Роман тільки масочку з'їв.
Дякую. Дякую. Друге питання. Про проект рішення про перепрофілювання, зміну типу, перейменування на зміну адреси Володимира Волинського ліцею Центр освіти Волинської обласної ради.
В зв'язку з тим, що е, також було змінено е, адресу Володимир Волинський на місто Володимир і вулицю Берегового було змінено на Андрію, на вулицю Андрія Войнаровського, е, просимо внести зміну, а також в зв'язку з е, е, попереднім рішенням про е, реорганізацію Володимир-Волинського ліцею Центр Волинської обласної ради, в зв'язку з тим, що все-таки нам державний реєстратор наголошує на тому, що краще, щоб воно підприємство називалось не Волинський обласний спортивний ліцей, а Володимирський спортивний ліцей, ну, типу, з передбаченням того, що, е, можливо, буде створено ще один чи два е, підприємства такого типу, і що воно не може бути в єдиній особі, грубо кажучи. Просимо внести змін, е, прийняти такі рішення. Перше, перепрофілювати в дужках зміни тип Володимир Волинський ліцей Центру освіти Волинської обласної ради у Володимирський спортивний ліцей Волинської обласної ради. І друге, змінити адресу Володимир Волинського ліцею Центру освіти Волинської обласної ради з Волинська область, місто Володимир Волинський, вулиця Берегового, будинок один, на Волинська область, місто Володимир, вулиця Андрія Войнаровського, будинок один. Прошу підтримати.
Голосуємо.
За.
Дякую. Одноголосно. Про проект рішення про наглядові ради комунальних підприємств.
Зазначене рішення виносилось, проект рішення виносилось на попередню сесію, а однак були е, до, е, е, типу наголошення на тому, що це потрібно допрацювати е, декілька пунктів. В зв'язку з тим, з доопрацюванням всі ознайомилися, думаю, в матеріалах є е, проект рішення. Прошу е, підтримати проект рішення про наглядові ради комунальних підприємств.
Хто за?
За.
Дякуємо одноголосно. Останнє питання. Про проект рішення про закріплення майна на праві оперативного управління.
Е, В зв'язку з тим, що на попередній сесії було прийнято рішення про реорганізацію комунальних підприємств шляхом приєднання кому- е, Ковельської поліклініки до е, Ковельського, Волинської обласної лікарні хоспіс місто Ковель, е, для, е, в процесі реорганізації потрібно перезакріпити майно, тобто всі приміщення Ковельської поліклініки за е, юридичною особою е, Волинської обласна лікарня хоспіс місто Ковель. Е, І в зв'язку, в зв'язку з цим закріпити всі е, приміщення в праві оперативного управління. Прошу підтримати.
Дякую. Різне. В кого є якісь питання?
Немає.
Дякую. Закінчено. Все. Все, все.
Все, дякую.